Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про FPV-дрони. Це не просто іграшка, а реальний інструмент, який вже змінює багато сфер життя. Ви вже, звичайно, бачили круті динамічні кадри в рекламі або кіно, коли камера пролітає скрізь вузькі проходи або вражаюче маневрує. У 90% випадків це знято FPV-дроном. FPV-дрони сьогодні активно використовуються в кіно та рекламі. Вони дозволяють отримати унікальні кадри, які неможливо зняти традиційною камерою. Професія FPV-оператора вже зараз приносить хороший дохід, особливо на ринках, в яких немає багато конкуренції. Україна є саме таким ринком. Тому не гай часу, а почни розбиратися в цій темі саме зараз, і тоді через декілька років ти станеш топ-1 в Україні. І навіть зараз у всьому світі не також і багато професійних FPV-пілотів, яких запрошують на зйомки кіно або реклами, тому що ця тема тільки набирає обертів. Але на кіно та рекламі все не закінчується, тому поговоримо про це. З кожним роком дрони все активніше використовуються не тільки для зйомок, а й у військовій справі, рятувальних операціях, логістиці, спорті та навіть медицині. Тож, якщо ви шукаєте перспективну професію або хочете освоїти навичку, яка буде затребуваною ще багато років, обов'язково додивіться це відео до кінця. Отже, де ж потрібні навички FPV-пілотування? Перше і найважливіше – це індустрія безпеки та охорони. Використання FPV-дронів для спостереження, патрулювання та охорони підприємств. FPV-дрони вже зараз активно використовуються для охорони складів, заводів, приватних територій та навіть критично важливих інфраструктурних об'єктів. І це, друзі, не просто концепція. Великі компанії вже впровадили такі рішення. Так хто ж замовляє такі послуги? Основні клієнти, які використовують FPV-дрони для охорони, це логістичні центри та склади. Наприклад, Amazon, Walmart, DHL, які мають великі площі, котрі важко контролювати за допомогою тільки людей. Заводи та підприємства, запобігання несанкціонованому доступу, контроль територій, будівельні майданчики. Дрони патрулюють об'єкт у неробочий час і фіксують підозрілу активність, приватні маєтки та бізнес-центри. Дрони використовують замість фізичної охорони або як її доповнення, нафтогазові компанії, енергетичні підприємства, контроль за трубопроводами, ЛЕП та нафтовими платформами. Компанії можуть купувати дрони самостійно або замовляти послуги у спеціалізованих FPV-пілотів чи охоронних агентств. Як це працює на практиці? Дрони розміщуються на спеціальних док-станціях і можуть автоматично вилітати на патрулювання за заданим маршрутом або за сигналом з камер спостереження. Вони оснащені тепловізорами та камерами нічного бачення. Якщо дрон фіксує підозрілу активність, він може переслідувати зловмисника або передавати дані оператору. У разі тривоги дрон може швидко оглянути територію, облетіти всі входи, виходи та визначити потенційну загрозу. Також дрони можуть лякати зловмисників звуковими сигналами або навіть працювати з голосовим зв'язком. Так, звісно, FPV-дрони працюють в поєднанні зі штучним інтелектом, але треба розуміти, що допоки не існує такого комп'ютеру та штучного інтелекту, який би працював якісніше та швидше, ніж людський мозок. Тож які переваги FPV-пілотів в охороні? Швидкість. Дрон може облетіти територію за 1-2 хвилини, що неможливо для пішого патруля. Мінімізація ризиків.
Охоронцям не потрібно особисто наближатися до потенційної загрози. Запис відео. У разі інциденту всі матеріали зберігаються для аналізу. Але, звичайно, є і недоліки FPV-дронів, а саме час автономної роботи. FPV-дрони потребують регулярної підзарядки. У середньому FPV-дрон здатний літати приблизно 20-30 хвилин. Погодні умови. Сильний вітер або дощ можуть ускладнити роботу FPV-дрона. Вартість. Хороші FPV-дрони коштують від 2000, а системи автоматизації можуть бути ще й дорожчими. FPV-пілоти вже зараз можуть пропонувати послуги охорони, робити нічні обльоти підприємств і продавати записані звіти, пропонувати охоронним компаніям навчання персоналу FPV-пілотуванню, створювати кастомні FPV-дрони з тепловізорами та додатковими функціями. Попит на такі послуги зростає, і в найближчі роки FPV-дрони стануть стандартом у безпеці. Також FPV-пілоти здатні рятувати життя. Пошук зниклих людей. Як це працює? FPV-дрони можуть оснащуватися тепловізорами та інфрачервоними камерами, що дозволяє знаходити людей у лісах, горах чи навіть під завалами після стихійного лиха. Наприклад, у 2023 році в Канаді FPV-дрон допоміг рятувальникам знайти зниклу дитину, яка заблукала у лісі. Дрон зафіксував тепловий відбиток і передав координати команді рятувальників. У горах дрони можуть швидко знаходити альпіністів або туристів, які потрапили в біду. На морі FPV-дрони можуть скидати рятувальні жилети або передавати координати потопаючого службам порятунку. Наприклад, в Австралії дрон скинув надувний рятувальний круг двом серферам, яких відносило у відкрите море. Також FPV-дрони працюють над виявленням небезпеки. Дрони можуть оцінювати обстановку перед тим, як рятувальники підуть у небезпечну зону. Наприклад, під час обвалів, землетрусів чи пожеж. Вони можуть перевіряти, чи безпечно заходити в зруйновані будівлі після землетрусу. Використання FPV-дронів у медицині. FPV-дрони відкривають нові можливості для швидкої доставки медикаментів, донорських органів і навіть засобів першої допомоги. У сільські райони або віддалені села важко доставляти ліки та вакцину. FPV-дрони можуть швидко подолати великі відстані. Наприклад, в Африці компанія Zipline використовує дрони для доставки вакцин та ліків у важкодоступні регіони. Транспортування донорських органів. Час – це критичний фактор у транспортуванні органів. Дрони можуть доставляти їх значно швидше, ніж автомобілі або гелікоптери. Наприклад, у США FPV-дрон успішно доставив нирку для пересадки на 5 хвилин швидше, ніж традиційний транспорт. І це, звісно, врятувало пацієнта. Надання першої допомоги. Дрони можуть приносити дефібрилятори до людей, у яких зупинка серця, а оператор дистанційно дає вказівки очевидцям. Наприклад, у Швеції FPV-дрон вже доставляв дефібрилятори людям з серцевим нападом до приїзду швидкої допомоги. Використання FPV-дронів в агробізнесі. FPV-дрони дають фермеру змогу контролювати стан посівів, аналізувати врожайність і навіть виявляти шкідників або хвороби на ранніх стадіях. Як це працює? FPV-дрони облітають великі території, фіксуючи стан рослин з висоти та передаючи дані в реальному часі. Завдяки спеціальним сенсорам вони можуть визначати рівень вологості, стан ґрунту та наявність хвороб.
Деякі FPV оснащені системами для розпилення добрив або пестицидів над конкретними ділянками. Наприклад, у Китаї FPV-дрони вже оброблюють поля рису, розпиляючи добрива в автоматичному режимі. Але якщо щось йде не так, вилітає вже керований дрон та контролює роботу автономного. FPV-дрони також можуть використовуватися для нагляду за стадами худоби. Вони фіксують переміщення тварин, контролюють стан пасовищ і навіть можуть допомагати у випасі. В Україні FPV-дрони та дрони в цілому вже активно впроваджуються в різні галузі логістики, від доставки медичних товарів до моніторингу транспортної інфраструктури. Наприклад, українська компанія Аеродрон, яка тестує можливість доставки медичних вантажів дронами у віддалені регіони, особливо в зоні бойових дій чи сільських районах. Також Нова пошта у 2022 році оголосила про запуск тестових польотів дронів для доставки малих вантажів у Києві та інших великих містах. Проект спрямований на прискорення доставки товарів у густонаселених районах, моніторинг транспортної інфраструктури та магістралей. Дрони можуть облітати ділянки доріг, мостів, залізничних колій та виявляти пошкодження, аварії чи проблеми з інфраструктурою в режимі реального часу. Наприклад, Укрзалізниця випробовує FPV-дрони для моніторингу залізничної інфраструктури, забезпечуючи швидку перевірку стану колій та мостів після пошкоджень під час бойових дій. В Україні FPV-дрони вже починають активно впроваджуватися в логістику, медицину, агробізнес та охорону. В умовах війни та післявоєнної відбудови ці технології можуть стати критично важливими для швидкої доставки, моніторингу та підвищення ефективності в різних галузях. Впровадження FPV-дронів у логістику має величезний потенціал та модернізації логістичних процесів в Україні. Про важливість використання FPV-дронів на фронті та в умовах бойових дій ви знаєте самі, тому не будемо загостряти увагу саме на цьому. З огляду на зростання попиту на FPV-дрони з'явилася потреба у навчанні нових пілотів, організації FPV-курсів та тренувальних таборів, перспективний напрямок, оскільки багато людей хочуть освоїти керування FPV-дроном для роботи або хобі. Курси можуть включати як базову підготовку керування FPV-дронами, так і спеціалізовані програми з інспекції об'єктів, аерозйомки або картування місцевості. FPV-дрони у спортивних змаганнях. FPV-дрони вже стали невід'ємною частиною спортивних змагань, як для зйомки видовищних кадрів, так і для самих змагань серед пілотів дронів. Вони використовуються в автоперегонах, футболі, екстремальних видах спорту та навіть у трансляціях великих подій. FPV кардинально змінили трансляції футбольних матчів. Вони можуть пролітати над полем, показуючи гру з нового ракурсу, а під час святкування голу буквально залетіти до гравців і зняти емоції крупним планом. Особливо у спортивних змаганнях необхідні справжні FPV-пілоти, тому що автоматизовані системи не в змозі контролювати процес, та вони не розуміють, в який саме момент потрібен який кадр. Але з цим дуже добре справляється звичайна людина, яка розуміє, як реагувати на ті чи інші події. FPV-дрони вже стали частиною тренувального процесу професійних спортсменів. Вони дозволяють тренерам бачити тактику команди з висоти, аналізувати переміщення гравців і коригувати стратегію.
Ми розібрали не лише можливості FPV-дронів у різних галузях, але й побачили, як ці технології можуть трансформувати бізнес і створювати нові ніші для підприємців. Від військових завдань до агробізнесу, від охорони об'єктів до доставки вантажів. FPV-дрони відкривають величезний простір для розвитку. І найголовніше, цей ринок лише набирає обертів, даючи тобі шанс зайняти свою нішу. Світ швидко змінюється, і попит на FPV-дрони зростає з кожним днем. Але поки конкуренція в цій сфері не така висока, є унікальний шанс стати одним з перших, хто займе своє місце на цьому ринку. Навіть якщо ви не плануєте запускати власне виробництво, навички керування FPV можуть дати вам перевагу у багатьох сферах. Від роботи в сфері безпеки до участі в змаганнях чи створення унікального контенту. Не потрібно одразу вкладати великі гроші чи запускати складний стартап. Почніть з малого, навчіться керувати FPV-дроном, розберіться в комплектуючих, зрозумійте, як працює система. FPV – це не майбутнє, це вже теперішнє, і ви можете бути частиною цієї трансформації. Досліджуйте, вчіться, експериментуйте та створюйте свою історію успіху в цій захопливій і перспективній сфері. Час діяти зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своїми думками в коментарях. А якщо ти бажаєш навчитися пілотувати FPV-дрон, просто переходь на мій канал та дивіться інші відео, в яких я розповідаю детально, з чого можна почати, і це доволі просто. Бажаю гарного здоров'я, па-па!